На завершення нашого сьогоднішнього уроку ми будемо з вами розглядати тестування програм. Тестування – це процес, який налаштований на те, щоб наш код вийшов без помилок, щоб ним могли користуватись ті люди, які з ним будуть працювати, щоб ми могли його здати як готову розробку, як готовий проект. А для цього нам треба перевірити максимально цей код на те, щоб помилок було менше, на те, щоб дані, які вводяться, могли бути різними або такими, які нам потрібно. Тобто за допомогою умов і за допомогою створення спеціального тестового пакету ми маємо перевірити, чи всі умови описані, чи правильно наші дані вводяться, чи в тому форматі вони виводяться. Як же робити ці тестові пакети? По-перше, для цього є спеціальна професія в ай ті-галузі, яка так і називається – тестувальники. Тобто люди, які перевіряють, чи правильно інші люди, розробники, ці програми написали. І, звісно, цьому також треба навчатись і мати певний досвід. А для того, щоб у нас цього досвіду було більше, у нас є спеціальна тестова система. І вже від сьогодні ви починаєте працювати з тестовою системою Cubit, і це додасть розуміння про те, що помилок виявляється в нашому коді трохи більше, але виконання однієї, двох, трьох задач обов'язково дасть свій результат.